Чи можна в банкоматі Об'єднаних Арабських Еміратів отримати золото? На яких автомобілях їздить поліція у найбагатшій державі світу? Скільки дружин дозволяється мати в Еміратах? Хто є найбільшим покупцем зброї у світі? Про все це та багато іншого у нашому відеоролику «Цікаві факти про Об"єднані Арабські Емірати». Об"єднані Арабські Емірати – це федерація семи емірств – Абу-Дабі, Дубай, Шарджа, Аджман, Ум-аль-Кувейн, Рас-ель-Хайма та Фуджейра. Станом на дві тисячі двадцятий рік населення ОАЕ становило більше ніж дев'ять і дев'ять мільйонів, з них одна ціла чотири десятих громадяни Еміратів, а вісім із половиною мільйона – емігранти. Офіційна мова – арабська, але також поширені англійська, індійська, філіппінська та інші мови. Релігія в Арабських Еміратах – іслам, вісімдесят п'ять відсотків суніти та п'ятнадцять відсотків шиїти. Абу-Дабі – назва головуючого емірату і водночас столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Емірства Абу-Дабі та Дубай є найбагатшими та найбільш розвинутими. ОАЕ – молода держава в пустелі Аравійського півострова. Вона була утворена зовсім недавно, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Арабські Емірати – одна з найбагатших країн світу завдяки нафтовим родовищам. Найбільші нафтові родовища знаходяться в Абу-Дабі. Емірати мають одні з найбільш успішних національних авіаліній у світі. Авіакомпанія Emirates є однією з найвідоміших. Бурдж Халіфа – стара назва Бурдж Дубай, найвищий хмарочос у світі, розміщений у місті Дубай. На сьогодні він є найвищою спорудою планети. Хмарочос сягає висоти вісімсот двадцять вісім метрів і налічує сто шістдесят три поверхи. Вартість спорудження – півтора мільярда доларів США. Ferrari World було названо найкращим тематичним парком дві тисячі дев'ятнадцятого року в межах премії World Travel Awards. Парк розваг Ferrari World зведено на штучному острові Яс в Абу-Дабі. Він займає площу шести футбольних полів і має близько двадцяти атракціонів, фірмовий магазин, музей та кафе. Найекстремальніша розвага тут – американська гірка Формула Росса. Її кабінки форми гоночних болідів розганяються до двохсот сорока кілометрів за п'ять секунд. Архітектура Об'єднаних Арабських Еміратів поєднує традиційні арабські та сучасні елементи. Країна славиться своєю ексклюзивною та розкішною нерухомістю.
Дубай відомий своїми хмарочосами, торговими центрами і розкішними готелями. У Дубаї знаходиться один з найбільших у світі торгових центрів – Дубай Молл. Канатна дорога у Рас-ель-Хаймі має довжину майже три кілометри і являє собою захоплююче явище. Побачити на вулицях Дубая екзотичний та розкішний автомобіль – не дивина, а скоріше буденна реальність. У Еміратах проводяться щорічні Дубай Shopping Festival та Дубай Summer Surprises. Клімат ОАЕ жаркий і сухий. Літом температура досягає від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів за Цельсієм, а в зимові місяці тримається на комфортних двадцять-двадцять п'ять. Проте іноді вночі бувають заморозки, більшу частину року ночі зазвичай прохолодні. Метрополітен у місті Дубай не має машиністів. Він відкрився дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року о дев'ятій годині дев'ять хвилин і дев'ять секунд. Більшість станцій розташована над землею. В Об'єднаних Арабських Еміратах немає податку на доходи фізичних осіб. Дубай відомий своїми унікальними штучними островами. Країна відома своїми ексклюзивними ювелірними виробами та прикрасами. Емірати – один із найбільших у світі ринків для предметів розкоші та ювелірних виробів. Місцева кухня поєднує арабські, перські та індійські елементи. Об"єднані Арабські Емірати є одним із світових лідерів у використанні поновлюваних джерел енергії. У Дубаї знаходиться найбільше у світі штучне озеро для вейкбордингу. Емірати є одним із найбезпечніших та найстабільніших регіонів Близького Сходу. На території Емірату Рас-ель-Хайма знаходиться найбільше родовище урану в регіоні. Об"єднані Арабські Емірати є одним із найбільших покупців зброї у світі. У Дубаї знаходиться один з найбільш інноваційних і популярних атракціонів на Близькому Сході – критий гірськолижний комплекс Sky Dubai. Автомобільний транспорт – єдиний вид транспорту в ОАЕ. В Еміратах немає залізниць, проте вони мають одну з найрозвиненіших транспортних систем на Близькому Сході. До списку того, що заборонено ввозити до Еміратів, крім наркотиків, радіоактивних речовин і друкованих публікацій, що ображають мусульман, входять такі цікаві речі, як необроблена слонова кістка та ріг носорога, тришарові рибальські мережі та оригінальні культурні цінності інших культур.
Вода, якою користуються мешканці Еміратів, опріснена морська. І навіть висока ціна на воду не лякає арабів. Посеред пустелі вони створили найбільший у світі парк квітів Дубай Miracle Garden і забезпечують його полив. ОАЕ мають одну з найкращих систем охорони здоров'я в регіоні. Емірати славляться розкішними та футуристичними яхтами та яхт-клубами. ОАЕ мають один з найвищих рівнів життя та доходів на душу населення. Дубай є одним із найбільших фінансових центрів Близького Сходу. Країна приймає щорічний Дубайський міжнародний кінофестиваль. ОАЕ відомі своїми оригінальними та ексклюзивними торговими центрами. Абу-Дабі є батьківщиною однієї з найбільших у світі мечеті шейха Заїда. Емірати мають одну з найвищих у світі концентрацію багатих людей. У Об'єднаних Арабських Еміратах заборонено вживання алкоголю та наркотиків. Емірати є домом для багатьох найвідоміших брендів та компаній світу. На вулицях Дубая ви з легкістю помітите екзотичні та преміальні автомобілі. Емірати бережуть та поширюють традиційну арабську культуру та спадщину. ОАЕ є одним з лідерів в впровадженні штучного інтелекту та роботизації. Об"єднані Арабські Емірати мають одні з найдорожчих та ексклюзивних готелів у світі. За кількістю товарів для міжнародної торгівлі, що проходять через місто, Дубай займає третє місце серед усіх міст світу, поступаючись тільки Гонконгу і Сінгапуру. Емірати славляться своїми розкішними медичними та спа-курортами, а також відомі своїми унікальними та футуристичними парками розваг. У галереї Nostalgia Classic Cars Gallery можна побачити вінтажні автомобілі з усього світу, серед яких знаменитий Ford Model T тисяча дев'ятсот двадцять третього року випуску, перший автомобіль в історії, який став по-справжньому масовим і доступним. Тільки п'ятнадцять відсотків шкіл в Арабських Еміратах державні, і в них мають право навчатися лише діти, чиї батьки мають громадянство і є арабами. Решту шкіл приватні, які працюють за американським, британським, німецьким курікулом, чимало шкіл для індусів. Дубай славиться своїми масштабними та високотехнологічними міськими проектами. Корінні жителі сплачують лише п'ятдесят відсотків від вартості комунальних послуг.
У сухий сезон з травня по жовтень дощі в Дубаї не йдуть взагалі ніколи, виключення бувають раз на кілька десятків років. Емірати відомі своїми видовищними феєрверковими та світловими шоу. За публічний прояв почуттів на кшталт обіймів або потриматись за руки в Дубаї запросто можна відправитися за ґрати, причому туристів це теж стосується. У дві тисячі двадцять другому році Об"єднані Арабські Емірати відвідало понад дванадцять мільйонів туристів. У двадцятому році Дубай приймав всесвітню виставку Експо дві тисячі двадцять. Об"єднані Арабські Емірати відомі своїми екологічно чистими та енергоефективними будівлями. Багатоженство в Еміратах не заборонене, максимум чотири дружини. Проте поступово відживає як надто дороге задоволення навіть для громадян О А Е. Якщо громадянин Арабських Еміратів зізнається у вживанні наркотиків і забажає позбутися цієї залежності, усі видатки покриє держава. У священний місяць Рамадан заборонено публічно їсти, пити, жувати гумку та палити з перших променів до заходу сонця навіть туристам. Але це можна робити у кафе та ресторанах, коли двері зачинені і цього не можуть бачити сторонні люди. Покаранням може стати місяць арешту або штраф у тисячу дирхамів. Усі громадяни Арабських Еміратів та більшість іноземних працівників – мусульмани. Частка християн складає десять відсотків від приїжджого населення. Як би це двозначно не звучало, в кожній сфері трудиться певна нація. Індуси і пакистанці працюють водіями, прибиральниками і будівельниками. Філіппінці і китайці – хатньою прислугою. Вихідці з країн колишнього Ес Ен Де – продавці в магазинах, адміністратори в салонах краси, офіціанти, іноді трапляються офісні співробітники. Ну а європейці або американці в Дубаях – це майже завжди топ-менеджмент. Вони можуть розраховувати на зарплату в розмірі десять тисяч доларів на місяць, плюс витрати на проживання. Тоді як зарплата пакистанця близько вісімсот доларів, хоча на його батьківщині це цілий статок. Ще до весілля молодята можуть отримати безвідсотковий кредит з шлюбного фонду О А Е близько двадцяти тисяч доларів на кожного. І погашати його не так вже і обов'язково. Як тільки в сім'ї народжується третя дитина, кредит автоматично вважається сплаченим.
За появу на світ нового громадянина О А Е щасливі батьки отримують від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів, а при необхідності і цілий будинок. Звичайно, це не палац шейха, однак невеличка вілла теж відмінний подарунок для молодої сім'ї. Нещодавно в Еміраті Шарджа заснували перший в Об'єднаних Арабських Еміратах православний комплекс – храм апостола Пилипа. Для жінок і чоловіків у Еміратах передбачені різні вагони потяга чи метро. Салон автобуса також поділяється на чоловічу і жіночу зони. Подружню зраду в Арабських Еміратах карають по-різному. Чоловіків трьома місяцями ув'язнення, жінок смертю через побиття камінням. Суворі закони і актуальна смертна кара практично побороли злочинність в Еміратах. Автопарк поліції у найбагатшій державі світу включає машини марки Lamborghini, Bentley і навіть Ferrari. Непрацездатні громадяни, пенсіонери, безробітні, розведені незаміжні дівчата, вдови, інваліди, сироти і родичі ув'язнених підлягають соціальному забезпеченню з боку держави. Банкомати Об'єднаних Арабських Еміратів видають кошти і паперовою готівкою, і навіть золотом. Золото жителі Еміратів накопичують кілограмами. Пропозицію руки та серця супроводжують не просто каблучкою, а й подарунком загальною вагою в п'ять кілограмів золота. Новорічну ялинку в Абу-Дабі прикрашають не іграшками, а коштовностями. Вартість деревця заввишки тринадцять метрів понад десять мільйонів доларів. Один відсоток населення Еміратів – доларові мільйонери. Соцмережі в Арабських Еміратах під забороною, тож у місцевих мешканців небагато можливостей похизуватися багатством. Навіть офіційна преса позбавлена права описувати приватну власність найбагатших людей. Жовтої преси тут не існує взагалі. Арабські жінки охоче скуповують одяг дорогих дизайнерських марок, однак змушені ховати його під традиційним чорним балахоном – абаєю. Щоденний одяг чоловіків – довга сорочка плаття білого кольору. Її змінюють три-чотири рази на день, щоб ніхто не побачив араба у зім'ятому, спітнілому чи, не дай Бог, забрудненому вбранні. Улюблені розваги чоловічого населення Об'єднаних Арабських Еміратів – верблюжі перегони та сафарі на джипах. Жінки відвідують спеціальні жіночі басейни, клуби, спортивні і косметологічні центри. Дубай вважається одним із найбезпечніших міст для туристів.
Мінімальний розмір пенсії для громадян Арабських Еміратів становить більше ніж дві тисячі сімсот доларів. Однак в Еміратах не існує фіксованого віку, коли людина повинна вийти на пенсію. За законом, пенсія має виплачуватися всім громадянам ОАЕ, які мають двадцять п'ять років трудового стажу. Тож працювати можна почати навіть в підлітковому віці і вже до сорока років спокійно вийти на пенсію. Араби трудяться тільки в державних структурах або ж ведуть власний бізнес, що всіляко заохочується державою. На першій роботі араб отримує чотири тисячі доларів, підробляє вже навіть школярем. Після закінчення університету мінімальна зарплата вже десять тисяч доларів. Поки місцевий житель працює, стаж його набігає, кваліфікація росте, щомісячна винагорода збільшується. Середньостатистичний араб йде на пенсію, часто маючи зарплату в сто тисяч доларів. Для приїжджих і іноземців пенсія в Об'єднаних Арабських Еміратах не передбачена. Немає податку на прибуток, немає і приватного пенсійного страхування. Все просто. В Еміратах заборонено критикувати уряд, будь-кого з членів королівської родини, представників влади та поліцейських. У якості покарання в ОАЕ досі використовуються удари батогом, побиття камінням та смертна кара. Найтяжчими злочинами є вихід з ісламу, торгівля наркотиками та гомосексуалізм. До семидесятих років минулого століття на місці країни була тільки пустеля. Але після оголошення незалежності в ОАЕ, завдяки грамотному вкладанню доходів від продажу нафти у розвиток будівництва, туризму та промисловості, держава швидко набула економічного добробуту. За всю історію існування в ній жодного разу не було дефолту. Найбільш популярною розвагою вважається сафарі пустелею на позашляховиках. Також місцеві жителі часто влаштовують перегони верблюдів. Цікаво, що тваринами керують роботи. За прозорий або надто відкритий одяг на вулиці можна отримати нарікання та попередження від поліцейських. Але закону, який передбачає за це покарання, зараз не існує. Суворого дрес-коду потрібно дотримуватися при відвідуванні мечетей. Також туристок, які одягнені фривольно, попереджають про небезпеку з боку емігрантів з інших азійських країн. До недавнього часу в країні діяла заборона на усе, що містило позначку «Made in Israel» та було пов'язано із цією державою. Проте у міру нормалізації відносин з цією країною заборона була знята. В Об'єднаних Арабських Еміратах треба на всі предмети вказувати всією долонею. Непристойним вважається вказувати пальцем, звертати увагу на чиїсь ноги, показувати свої оголені ступні, а також сидіти, схрестивши ноги.
Тримати їжу, приймати чи дарувати подарунки, давати і брати документи або візитні картки треба лише правою рукою. В країні є закон, який забороняє оприлюднювати в інтернеті фото людей без їхньої згоди на це. Також без цього не можна фотографувати окремих людей на вулиці та у громадських місцях. За порушення цього закону може бути накладено штраф або винесено покарання у вигляді позбавлення волі від шести місяців до семи років. Перш ніж наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Дубаї було відкрито нафтові родовища, основним видом діяльності мешканців узбережжя був вилов перлів. На початку двадцятого століття в перловому промислі було задіяно понад сім тисяч моряків і пірнальників, у розпорядженні яких було близько трьохсот арабських човнів дау. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році видобутком перлів займалося майже все чоловіче населення Дубаю. Сезон полювання за перлами тривав із травня по вересень, тож у море виходили сотні човнів. Нирці проводили за роботою по чотирнадцять годин на день, затримуючи подих і занурюючись під воду із прив'язаним грузилом на глибину до дванадцяти метрів. Найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів зовсім не столиця. Абу-Дабі займає лише третє місце в цьому рейтингу. А на першому місці Дубай, де проживає понад три мільйона людей. Другим за величиною є Шарджа. Готелі в ОАЕ заповнюються циклічно, це залежить від сезону і календаря ісламських свят. Це також впливає на ціни. Вважається, що найкращий час для відвідування курортів з кінця вересня по квітень, вже минула спека, а море ще тепле. Штучний архіпелаг Аль-Марджан у найпівнічнішому еміраті Рас-ель-Хайма щороку приймає десятки тисяч туристів. Зараз на острові розміщено сорок п'ять відсотків усіх п'ятизіркових номерів цього емірату. У Арабських Еміратах добре розвинений екстремальний туризм, дайвінг, сафарі, серфінг тощо. Діти, що народились від батька, який є громадянином ОАЕ, або від невідомого батька чи батька, що є особою без громадянства, та матері, яка є громадянкою ОАЕ, вважаються громадянами Арабських Еміратів, не зважаючи на місце народження. Діти ж, що народилися від матері, яка є громадянкою ОАЕ, та від батька, який є іноземцем, мають право подати клопотання про прийняття до громадянства, коли їм виповниться вісімнадцять років.
Відкриття нафтових родовищ перетворило скромне рибальське селище на один із найбільших мегаполісів світу. У це складно повірити, проте ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Дубаї було зареєстровано лише тринадцять автомобілів. Тепер їх тут близько одного мільйона чотириста тисяч, що яскраво демонструє шалені темпи розвитку емірату. Тут є спеціальне таксі для жінок з жінками-водіями, а ще окремі жіночі секції в автобусах і вагони в поїздах. Дубай відомий не лише своєю сучасною архітектурою, а й старовинними будинками і архітектурними пам'ятками. Зведений у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році форт Аль-Фахіді – найстаріша будівля в Дубаї. Форт використовувався як оборонна споруда для захисту наземних і морських підступів до міста. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році шейх Хамдан ібн Рашид Аль-Мактум ухвалив рішення про створення на цьому місці музею. Офіційне його відкриття відбулося за два роки. В експозиції представлені різні артефакти, деякі з них датовані тритисячним роком до нашої ери. На сьогодні Дубай Музеум є однією з найпопулярніших туристичних пам'яток міста.